Нове життя. Національний проект «Нове життя», він народився в рамках реформування системи охорони здоров'я під патронатом президента України Януковича. І <clears throat> він проходить в рамках координації Комітету економічних реформ адміністрації президента і також є одним із напрямків реорганізації або реформування системи охорони здоров'я, а саме реорганізації перинатальної допомоги населенню в Україні. Що таке перинатологія? Перинатальний період, він починається від вагітності, від періоду вагітності, а ми навіть в Україні, бачачи, скільки проблем на етапі вагітності, його розглядаємо навіть на етапі планування вагітності. І до народження дитини, до 7 діб народження дитини. Я деталізую цю тезу чому? Тому що саме національний проект передбачає створення перинатальних центрів, 27 перинатальних центрів в кожній області третього рівня. Третій рівень – це обласний рівень, це найвищий рівень надання медичної допомоги, який є в Україні, трьохрівневий. Перинатальні центри, які створюються в рамках національного проекту, цей національний проект має три етапи. Перший етап – це 11 рік, і тут заплановані перинатальні центри в Кіровоградській області, в Автономній Республіці Крим, в Тернопільській, в Житомирській, Дніпропетровській, Донецькій, Одеській. 8 перинатальних центрів заплановано на 11 рік.